Що? Ось я знайшов собачку збиту на дорозі. Їхав у відпустку. Хороша, да? Зараз підлічить тебе. Цуценята погибші всі. Вона лежала, сумувала. Да? Собака хороша. Да, грузимся, идем. Хорош, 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 сейчас. Ай, пошли, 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 не бойся.
Не впади. Добрий вечір. Ти.
Собаку сьогодні знайшов. Їхав у відпустку, збила машина на дорозі. Лежала на проїжджій частині із цуценятами. Ну, цуценята, мабуть, раніше времени розродилася. Погибші. Я свідки із заправки сказали, що сутки лежить на проїжджій частині, на скоростній.